Петро Олексійович, Марина Анатоліївна, скажіть, будь ласка, яким ви побачили цього року книжковий арсенал? Ви щороку гості книжкового арсеналу. І взагалі, якщо ми будемо говорити про книжки, то за 3 роки повномасштабного вторгнення яка динаміка у нашому книговидавництві і тому подібне?
От я хочу сказати, що на перших книжкових арсеналах у нас стояло питання, як вижити українській книзі в атмосфері російськомовних книжок. І та відстань, яка була пройдена українським народом, українською державою, важко, непросто, в ситуації і в слогані «Армія, мова, віра», сьогодні, вчора цього питання навіть не стоїть. Сьогодні тут немає жодної отрути російської позиції агресорської. Сьогодні тут є справжній український дух, справжня українська мова, справжня українська книга і справжня українська музика. Я щасливий.
Динаміка, я думаю, що дуже чудова. Вона в бік українськості, українізації книжок. Вже майже всі видавництва, які сьогодні представлені на книжковому арсеналі, вони представлені українськими книжками, українською мовою. І це дуже важливо, ми цим дуже пишаємось. Динаміка в тому, що дуже велика частина книжок присвячена і написана в першу чергу нашими військовослужбовцями, які пережили жахи війни і діляться своїми спогадами для того, щоб ті люди, які знаходяться в тилу, для того, щоб наступні покоління не забували про ці жахи, що довелося їм пройти для того, щоб берегти нашу країну, берегти мир.
Щоб, знаєте, налаштувати себе на позитивні вібрації, почати з якогось улюбленого вірша, якісь віршовані рядки прочитати. Там, ну, я зазвичай, щоб пам'ять, значить, тренувати там різними мовами, щоб не забувати ті мови, які я вивчав. І це налаштовує одразу ж на позитив і не втрачаєш гарний настрій впродовж всього дня. Так що слухайте, будь ласка, в кращому українському перекладі можна співати, вже багато рок-груп вже беруть ці тексти і вивчають.
Тому я хочу звернутися до всіх обов'язково в п'ятницю, в суботу, в неділю прийдіть на книжковий арсенал. От, не залишайтеся біля комп'ютеру, не дивіться, прилепивши до цих гаджетів. Прийдіть сюди. Ви зустрінете неймовірну кількість дуже крутих людей, з якими ви дуже давно не бачились. Ви будете відчувати справжню радість від спілкування, і ви купите книжки. Або, може, навіть вам їх подарують. Як сьогодні Дмитро зробив по відношенню до мене. І мені цей подарунок був дуже-дуже цікавий.
Дай Боже, щоб ця традиція, як Петро Олексійович сьогодні казав, що ми вже 11-й книжковий Арсенал відвідуємо, щоб багато-багато років ще ця традиція продовжувалась, тому що це такий своєрідний місточок поміж нашим минулим і нашим сьогоденням, і дай Боже, щоб він перекинувся в майбутнє вільної, незалежної України.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, трохи про свої книги, які сьогодні представлені під стендом «Книжковий клуб Дмитра Чекалкіна», і взагалі, як вам цьогорічний мистецький арсенал, 11-й вже?
Ну, якщо чесно, трошки погода завадила, був сильний дощ, багато хто, може, сьогодні ще не доїхав. Ну і, чесно кажучи, там такі дуже серйозні заходи сьогодні безпеки. Багато хто, може, під дощем в цій черзі не витримав, тому що я бачив, що люди стояли, можливо, ні в когось <laughs> не вистачило терпіння, тому що там черга була, я не знаю, ви коли приїхали, вже не було черги, да? Чи була на початку там, ну, пів кілометра і дощ іде.
Менше.
Тому, може, це трошки відлякало людей. Але сподіваюся, що в п'ятницю, в суботу, неділю буде набагато більше. Ну і ми сьогодні представляємо, крім тих книжок, які раніше вже, це переклад найкращих хітів рок-н-ролу ХХ століття. Зокрема, ті пісні, з яких я починав колись вивчати англійську мову, ну, краще пісні ліверпульської четвірки, Бітлз, і вони зроблені найкваліфікованішими українськими перекладачами. Олег Пастухов, відомий медійник, Андрій Куликов, відомий журналіст, теж професійний перекладач. І вони долучилися вже, це другий том цього проекту. Перший був «Бог дав нам рок-н-рол», це «Хай живе рок-н-рол». І тут в такому перекладі наведені ці пісні, які дозволяють їх виконувати українською мовою, вкладаються не тільки в рифму, в риму, але й в ритм. І таким чином ми даємо можливість приєднатися до хітів світової музики і вдосконалювати свою одночасно і англійську мову, і українську, оскільки порівнювати можна оригінал і переклад. Я завжди, коли викладав іноземні мови, якраз користувався цим методом, тому що тексти, які римовані, які покладені не тільки на музику, але й ритмічно оформлені, вони дозволяють швидше засвоювати цей матеріал, розширювати свій вокабуляр. Ну і крім того, вони надають естетичну насолоду. Це те, що допомагає кожному викладачеві перетворити процес навчання в розважання. А це є запорука того, що процес буде успішним, тому що у нас на моєму там альма-матер був такий принцип, що будь-який студент – це не там посудина, яку треба наповнити, а це смолоскип, який треба запалити, треба пробудити щиру зацікавленість в тому чи іншому учбовому предметі, і тоді це дійсно перетворюється на розважання, і взагалі за цим принципом, якщо ви зробите своє хобі професією, то вам жодного дня не доведеться працювати.
Не будете знати, куди йти? Шукайте видавництво «Книжковий клуб Дмитра Чекалкіна».
Дякую, Олексій.
Тут найкраще.
Дякую.